Всім привіт! Мене звати Борис, і цим відео я починаю новий формат. Це будуть історії останніх здобутків та відкриттів в сфері археології, які можуть змінити наше уявлення про минуле. Тож, нумо копати. Канопський декрет, двісті тридцять восьмий рік до нашої ери. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року команда археологів Єгипетської археологічної місії, підпорядкованої Верховній Раді з питань старожитностей Єгипту, оголосила, що знайдено повну греко-єгипетську табличку Канопського декрету, більш відомого як Canopus Decree, важливого адміністративно-релігійного документа доби Птолемеїв. Про це нам доповідає Archaeology Magazine. Орієнтовне датування знахідки – третє-друге століття до нашої ери. Артефакт віднайшли в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року на розкопках у районі Tell el Fara'in, так званого пагорбу фараонів, у губернаторстві Шаркія, що в дельті Нілу. Чому це можливо? І чого це я вирішив зробити ціле відео, присвячене цьому відкриттю? Справа в тому, що деякі артефакти, особливо писемні артефакти, несуть в собі дуже багато пластів інформації. Канопський же декрет – це справжнє вікно в давній Єгипет часів правління там Македонської династії Птолемеїв. Про те, як то сталося, що Птолемеї посіли трон фараонів, я детально розповідаю в своєму великому стрімі про війни діадохів і давній Єгипет при династії Птолемеїв. Та якщо в двох словах, бачить великий Озіріс, то не моя сильна сторона, але я спробую. По смерті Олександра Македонського в триста двадцять третьому році до нашої ери його величезна імперія була розділена між полководцями-діадохами. Після череди заколотів, підстав і авантюр, які і грі престолів навіть не снилися, Єгипет, як вотчина, дістається не найближчому, але найхитрішому з супутників Олександра – Птолемею, сину Лага, який спочатку править як намісник. Птолемей чудово знав, що Єгипет та його ресурси мають можливість створити незалежну, добре захищену і економічно потужну державу. Він укріпив засновану ще при Сашкі Олександрії як політичну столицю нового елліністичного Єгипту, перетворивши її на великий торгівельно-морський центр, ну і, звісно, центр культури та науки, спираючись при цьому на сильну армію і флот. Хоча тут доречніше все ж таки сказати економіку Єгипту, бо інакше ні великої армії, ні флоту не було б. І в результаті зміг утримати країну в умовах жорсткої боротьби між діадохами. В триста п'ятому році до нашої ери Птолемей вслід за Антигоном Однооким, основним претендентом на спадок Олександра, проголошує себе царем. Але на відміну від інших, не базилевсом, а фараоном.
на єгипетський манір. Тож з цього моменту була започаткована нова македонсько-грецька династія, яка правила Єгиптом майже три століття. Щоб зміцнити свою владу серед єгиптян, Птолемеї прийняли багато фараонських релігійних традицій, створювали культи правителя, підтримували храми, дарували привілеї жерцям. Розумне поєднання грецької адміністрації та військової справи з глибоко вкоріненими єгипетськими культурними практиками зробило їхню владу доволі стабільною. Так, Єгипет у часи Птолемеїв став багатонаціональною, культурно змішаною державою, водночас елліністичною за формою управління, але фараонською за своєю легітимізацією в очах тубільного корінного населення. Питання, от звідки ми знаємо про те, чим же був Птолемеївський Єгипет? Ага, ми, мабуть, вже здогадалися. Так, саме з цього документу. Точніше, з його прийдешніх відкриттів. Справа в тому, що сам декрет був тиражований, але до цього археологам до рук потрапляли лише його окремі фрагменти. Але вперше до рук науковців потрапив повний текст. Тож цілком можливо, що фрагменти деякі стріму про Птолемеївський Єгипет мені в результаті відкриттів і ґрунтовних глибоких досліджень нововідкритого декрету доведеться переписати. Але про це поговоримо, звісно, коли вони будуть, а зараз давайте проаналізуємо, що ж ми маємо в руках, на перший погляд. Canopus Decree – один з ключових документів, що розповідає про релігійно-політичні механізми управління Єгиптом епігонами Олександра Македонського. Повна копія цього без перебільшень ключового документу дозволяє краще зрозуміти стосунки між елліністичною владою та єгипетськими храмами, культом і місцевим управлінням. Важливе джерело для дослідження взаємодії грецької та єгипетської культур, мови і влади. Знахідка повної копії Canopus Decree – це важливий крок для розуміння Птолемеївського Єгипту, культури, політики і мови давніх часів. Тож давайте крізь нього спробуємо зануритись в ту далеку добу. двісті тридцять восьмий рік до нашої ери. У місті Канопус було ухвалено документ, відомий як Канопський декрет. Він призначався для храмів Єгипту і написаний трьома системами писемності – традиційними, але вже застарілими на той момент ієрогліфами, письмом жерців і священних текстів. Демотичним письмом, чи радше буде сказати давньоєгипетським скорописом, який сформувався явно під впливом оцих всіх ваших арамеїв, фінікійців і греків, та, власне, давньогрецькою мовою, мовою тодішньої правлячої у Єгипті еліти.
Декрет став не лише ритуальним актом, але й важливим інструментом державної політики у всіх її сферах. У сьомий день місяця Апелайос, що відповідає сімнадцятому дню першого місяця сезону Перет, в землі повені, у десятому році царювання його величності, царя Верхнього і Нижнього Єгипту, Птолемея живого вічно, улюбленого птаха, сина Птолемея і Арсіної, двох брат богів, коли Аполлонід, син Мосхіона, був жерцем Олександра Справедливого, і двох брат братів, і двох благодійних богів, і коли Менекратея, дочка Філамона, була несучою кошик перед Арсіноєю Філадельфою, в цей день було ухвалено наступний декрет. Тут видно як офіційний початок акту, точне датування, залучення жерців, а також згадка про грецько-єгипетський елемент, жрець Олександра, Арсіноя Філадельфа, свідчать про гібридність влади. Грецька династія звертається до людей, легітимізуючи себе через єгипетський ритуал та давню традицію обожествлення влади фараонів. Новим господарям Єгипту дійсно було в кого вчитись. Нагадаю, що вся тенденція міцного поєднання культу та влади елліністичних автократів, усіх цих ваших Птолемеїв, Селевкідів та інших епігонів Великого Олександра починається після відвідин Олександром Єгипту, під час якого улесливі жерці храму Аммона в оазі Сіва через оракула назвали Сашка Македонського сином бога Аммона. Що чудово лягало на легенду його матері, в якій ніби Сашко – син самого Зевса, а Філіп Македонський став однооким, бо підглядав за їх коїтусом через шпарину в дверях. Вибачте за такі інтимні подробиці, але влада і релігія при деспотичних режимах у всі часи йде однією дорогою. І дорога ця вистелена брехнею, наклепами та перманентним бажанням знищити політичних опонентів як фізично, так і інформаційно, використовуючи усі можливі засоби. Єгиптяни ж в цій справі з'їли не одного Анубіса і були найкращими спеціалістами в цій сфері та навчили в цьому поганому і самих греків. І так, формулювання «брат боги» говорить, що інцест для всіх династій фараонів справа не просто сімейної, але й державної ваги. Це тому, що його величність зробив Єгипет безпечним та надійним, борючись за його межами в долині та на рівнині, і в багатьох чужеземних, пустинних і гірських землях, і, пропущено, він переміг злих вождів, які були їхніми володарями. І цар, і цариця зробили безпечними й надійними всіх жителів людей Єгипту і мешканців усіх земель, що є підвладні їхнім величностям.
Тут акцент на військових успіхах і забезпеченні порядку. Це класичний елемент легітимізаційної риторики царської влади. Я покращив вашу безпеку, я подбав про вас, тож коріться, гади, і не буяньте. Що має соціально-політичне значення. Влада апелює до захисту населення як до важливого обґрунтування своєї легітимності. До речі, вам це ніщо не нагадує? Реформа священнослужителів. І від цього дня і навіки вічно буде створення ще одна філа серед жерців, які тепер живуть у кожному храмі, у додаток до чотирьох філ, що існують сьогодні, і вона буде званою п'ята філа двох благодійних богів. Тут видно конкретний ритуально-адміністративний захід – створення нового жрецького корпусу, тобто філи, у структурі храму. Це не просто декларація похвали царю, це зміна організаційної структури релігійної інституції, що однозначно має політичні наслідки. Контроль над жерцями, закріплення статусу, інтеграція царської влади в єгипетську жрецьку традицію. Простими словами, Птолемей третій реформує жрецтво, ніби проголошуючи «Я над вами, над вами всіма, і над народом Кемет Чорної землі, і над їх жерцями». Фараон Бог віднині втілює мрію Ехнатона. Влада Птолемеїв абсолютна, їй коряться навіть норовливі жерці. З іншого боку, створюється, так би мовити, Міністерство благодійності, яке має піклуватися про злиденних. Максимально популістичний крок. Але ви тільки уявіть, як на цьому всьому можна було нажитись тим, хто цю допомогу контролював. Тож <laughs> жерцям явно не було на що нарікати. Податкова політика та допомога населенню. І коли Ніл не підіймався на звичайну висоту, мається на увазі під час його розливу, його величність власним коштом привіз багато зерна з Сирії, Фінікії й інших країн для збереження життя людей Єгипту. Важлива частина соціального контракту. Цар піклується про продовольчу безпеку і в результаті отримує лояльність підданих та легітимізацію влади. Знову ж таки, судячи з усього, це була єдиноразова акція, тож чистий популізм, нічого іншого. Дійсно, гідна новина для першої полоси каналу Єгипет двадцять чотири. Привілеї для храмів.
І звільнив храми і священнослужителів від багатьох обтяжливих податків, що накладались раніше. Птолемеї зміцнюють союз з жерцями, а значить, релігія є засобом контролю над суспільством та інструментом пропаганди. Справа в тому, що греки, посівши в Єгипті ключові владні посади і сформувавши фактично нову військово-політичну еліту цієї прадавньої країни, не зовсім розуміли, як тут що працює. Але греки дурнями при цьому не були, тож всю взаємодію з народом проводили через дуже давні релігійні інститути, себто храми та їх жерців. Саме на храми була покладена ключове завдання – тримати звичайних жителів Єгипту в покорі. Єгиптяни мали чинно працювати на полях, забезпечуючи амбіції двору Птолемеїв необхідними обсягами хліба. По суті, нафтою для всіх економік давніх часів. Культ членів династії. І буде встановлено храм і щодня свята на честь принцеси Береніки, яка нині перебуває серед богів. Канонізація членів династії створює культ Птолемеїв. Грецька родина вбудувалася в єгипетську богоцентричну систему. Тож, цитуючи Семесюка, у держави Птолемеїв дійсно три стовпа – церква, армія, тюрма. Тільки замість тюрми робоча повинність, фактично таке собі легітимізоване рабство для тубільців на полях і господарствах фараона, Птолемея та його васалів-греків. А замість кучми – культ фараона живого, справжнього бога Єгипту. Календарна реформа. І додасться ще один день до кожного четвертого року в останній місяць, щоб свята богів відбувались у належний сезон. Друзі, перед вами фактично перше письмове свідчення високосного року в світовій історії. По суті, перед нами демонстрація також наукового та адміністративного авторитету Єгипту і його провідної ролі в науковій думці античного світу. Зрештою, коли у вас є величезні статки, можна дещо і на наукові гранти виділяти. В будь-якому разі, все у славу великого фараона Птолемея. Контроль над ідеологією. І буде проголошено це слово по всіх храмах, і поставлено цей декрет на камені, щоб усі могли бачити його. Публічно кам'яні стели – інструмент державної пропаганди з прадавніх часів ще давнього Шумеру, коли єгипетські фараони тільки-тільки-но починали відчувати свою владу, плаваючи на папірусних рейдерських човниках вздовж Нілу туди-сюди. А в Шумер вже винайшли стели як невід'ємний елемент державної пропаганди. Тож такі собі кам'яні стінгазети винайшли задовго до всякого там комунізму.
Ритуальна інтеграція царя. І буде цар возвеличений у храмах як Бог, рівний іншим великим богам. Грецький правитель стає єгипетським фараоном, а по суті, це визнання його в релігійній системі означає повне прийняття влади Птолемеїв Єгиптом. Тобто можемо зробити висновок. Вже в третьому поколінні грецьких правителів на єгипетському престолі відбувається визначне. Рід Птолемеїв повністю вбудовується в єгипетську традицію. Центральна роль жерців у державі. І жерці в кожному храмі щодня будуть підносити молитви за царя і царицю. Тут жерці стають агентами державної політики. Вони ретранслюють культ Птолемеїв. Вони і є телеканал Єгипет двадцять чотири для е, звичайного робочого народу, який має просто працювати і бажано робити це мовчки. А тепер давайте трошечки висновків. Канопський декрет – це не лише давній юридичний документ, він є ключем до розуміння того, як грецька правляча династія інтегрувалась в єгипетське суспільство, використовувала жерців і храмові системи для власної легітимізації, реформувала календар і податки як символ модерної влади та підтримки населення. За Птолемея третього влада набула своїх характерних єгипетських рис та мало нагадувала двір грецького басилевса, з якого все починалося. Двір Птолемеїв, як і в часи давніх фараонів, поєднав в собі політичні, релігійні і соціальні функції. Тож бог-імператор був придуманий задовго до римських цезарів в долині однієї конкретної річки. Тож годі й казати про якийсь там труп на троні з вигаданого Вархаммеру сорок тисяч. Але якщо бути серйозним, як бачите, методи, інструменти та принципи існування деспотичних режимів майже не змінилися за останні тисячоліття. На відміну від демократій. Тож нам, друзі, є за що битись. З вами був Борис. Якщо вам сподобався цей формат, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та поділіться ним з іншими. І де б ви не були, бережіть себе, бо попереду у нас ще багато цікавих історій.